Дуже важливо зрозуміти, що якщо ми хочемо показувати приклад живої віри, то тут важливе слово «показувати». Нехай наше життя і наша віра, знаєте, приклад щирих стосунків – це приклад не ідеальних, а таких, як є. Приклад боротьби, приклад якихось страхів, переживання. Ось, і знаєте, я думаю, що показувати дітям приклад живої віри – це давати певну провокацію. В повторенні закону в 6 розділі написано, Господь повелів народу Ізраїля, сказав, що якщо син твій запитає в тебе, то скажеш, тобто дай відповідь. Тобто, знаєте, живи, розповідай, веди діалог з дітьми так, щоб це трішки провокувало, щоб діти задавали питання, щоб вони цікавились. Ось, і, ну, знаєте, різний тип дітей, хтось запитує, хтось більше закритий, але все рівно тоді можна провокувати на роздуми, і через такі от запитання можна ділитись тим, як я думаю, як я живу, як я поступаю. І в цьому діти будуть бачити цей приклад.